Ах, зима! Хрусткий сніг, довгі ночі і все таке біле-біле. Краса! Обожнюю зиму. Хоча останніми роками зими вже зовсім не ті, що були раніше. Тож якщо ваша зима замість такої виглядає якось так, то я маю для вас непогану підбірку відеоігор, які повернуть вам чудову зимову атмосферу. Та головне, рідною мовою. Зробіть собі какао, капучино чи будь-який інший гарячий напій та гайда в сніжні кучугури.
Вони усі були мертві. Останній постріл поставив крапку після усього, що привело до цього моменту. Я зняв свій палець зі спускового гачка, і усе закінчилося.
Ах, Макс Пейн, сніжний Нью-Йорк і неонуарна історія про боротьбу з наркотиком, назва якого Ві? Ні, ну тепер мотивація вершити правосуддя вдвічі сильніша. Але що це я так одразу без передмови? Гру Макс Біль розробили фіни зі студії Remedy. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, вони довгих чотири роки доводили її до стану шедевру та випустили у дві тисячі першому році. Це був їх дебютний проєкт, і він приніс їм шалений успіх. Недарма їх після Макса вважають королями шутерів від третьої особи. Чому саме, спитаєте ви? Ну, по-перше, керування. Рухи та стрільба у цій грі на момент виходу були найкращими в індустрії, а самі перестрілки дуже драйвові, особливо через фічу Bullet Time, яка на той час була новинкою. А смерть останнього ворога завжди кінематографічно показували у сповільненні. Так, сьогодні це виглядає радше кумедно через низькополігональних ворогів з фототекстурою на обличчі. Але це придає шарму цій грі. Особливо лице самого Макса, яке стало мемом. Просто погляньте на нього. Так і не скажеш, що він втратив жінку з дитиною. До речі, про це. Історія Максима Больового починається гарного літнього дня, коли він прийшов додому та став свідком нападу на свій дім наркоманів, які вбили його дружину та малу доньку. Що мотивувало його перейти у відділ боротьби з наркотиками. Три роки він шукав усіх пов'язаних з цим наркотиком. І щойно з'явилася якась інформація у цій справі, все пішло шкереберть. Та події почали розвиватися значно швидше. І під час заметілі зі снігу та куль Максиміліан знаходить всіх причетних та нарешті здійснює свою помсту.
They were all dead.
Так, у цієї історії доволі простий та розповсюджений кістяк, але її подача саме те, що тримає до самого кінця.
Lupino's building graffiti hanging up
Ці стильні коміксові заставки, максові фразочки, які можна розбирати на цитати, ну і, звісно, іконічна головна музична тема.
store, a pawn shop, full of bookies and They knew I was coming, and they were gonna get real trigger happy about it.
Втім, я розумію, що для більшості ця гра занадто застаріла, і дивитися на неї сьогодні це реально pain. Та й щоб запустити її, потрібно не просто завантажити гру зі Стіму, а ще й встановити фанатський патч, щоб гра запустилася. Текстури високої роздільності трішки рятують ситуацію з графікою, але кількість полігонів на модельках більшою не стає.
It was a lucky break. And the price tag.
Та й українізація хоч і хороша, але гра має ваду. Вона не може показувати субтитри, тож заставки, які відбуваються на рушії гри, прийдеться перекладати собі на слух. Було б круто, якби хтось зробив озвучку. Тому чекаємо на анонсований минулого року ремейк та йдемо далі.
Молодшому науковому співробітнику Північної полярної станції Полюс двадцять один Олександру Несторову. Прибути на борт атомного криголама «Північний вітер».
Від цієї гри кров холоне в жилах, навіть якщо грати в неї влітку. Настільки круто вона передає відчуття північного морозу. Над грою Анабіоз Сон розуму трудилися наші українські розробники з київської студії Action Forms. Ті самі, що розробили Chasm the Rift, Vivisector та серію ігор Carnivores. І якщо ви про них нічого не чули, то нічого страшного, тепер почули. Ці ігри були далеко не шедеврами, тож багато ви не втратили. Тому саме Анабіоз я вважаю найкращою грою цієї студії, яка наразі є неактивною. Сама ж гра вийшла дві тисячі восьмого року, і що тоді, що зараз вона вражає технологіями, які використані у ній. Усі вони пов'язані з льодом, на який можна довго дивитися, як він зусюди сиплеться та розтає від джерел тепла. Ну і гнітюча атмосфера криголама пробирає до кісток. Якою ж є наша ціль? В першу чергу вияснити, що ж тут сталося. У цьому нам допоможе здатність головного героя переносити свою свідомість у померлих членів екіпажу, щоб побачити, за яких обставин вони померли, а також врятувати їх від цієї участі.
Ця дивовижна суперсила називається ментальне ехо. Ну і після порятунку нам відкривається прохід далі. Окрім цього, ми також побачимо флешбеки про старого капітана та його молодого заступника, між якими виникає конфлікт. Таким чином, ми дізнаємося все більше і більше деталей про долю криголама. Паралельно ми боремося з почварами, у яких перетворилася команда. Та найголовніше, намагаємося не замерзнути насмерть, адже саме холод є головним нашим ворогом, і зігріватися необхідно за будь-якої можливості. Щодо керування, воно дещо в'язке, але це логічно, враховуючи одяг нашого протагоніста. Спробуйте самі швидко рухатися, коли на вас багато шарів теплого одягу. Оскільки гру вже неможливо купити, то й завантажити її з толоки гріхом не буде. А там вже й українізатор вшитий. За посиланням запрошую в опис.
Мене звати Віто Скалета. Я народився на Сицилії у двадцять п'ятому році. Та якось наш батько вирішив перебратися, аби почати нове життя у Америці.
О, мафія. Я пам'ятаю, як в кінці нульових років її з нетерпінням чекали з анонсу у дві тисячі сьомому році аж до релізу дві тисячі десятого року. Ох, і знатно ж її порізали в плані механік та сюжетного контенту. Мем про Джо, який не входив в угоду, довгі роки ще гуляв інтернетом. Та сьогодні я не розповідаю про труднощі розробки цієї гри від чехів з ту кей, а про те, яка ж чудова зимова атмосфера вас зустріне на початку цієї гри. Нічні поїздки по різдвяному Empire Bay під супровід Френка Сінатри, місто, яке намагається створити ілюзію життя у ньому, та сніг, який виглядає так затишно, що хочеться просто ходити та насолоджуватися. На щастя чи на жаль, події охоплюють не лише зимовий сезон, а й літній. А романтизовані гангстерські історії, насичені подіями, не дадуть вам засумувати, і колоритні персонажі також триматимуть вашу увагу. Окрім сюжету, тут небагато активностей, що для мене є радше плюсом. Бо я не дуже полюбляю побічні активності у іграх з відкритим світом на кшталт захоплення районів чи якихось баз противників. Оскільки українізатор виходив для оригінальної версії, а наразі у продажі є лише ремастер, то я взяв на себе сміливість портувати його на оновлену версію, щоб кожен охочий зміг ознайомитися з цією грою. Посилання на посібник Steam знайдете у описі. Але дві тисячі десятий запам'ятався не лише продовженням мафії.
Коли старий світ згинув у полум'ї атомної пожежі, я був ще зовсім маленьким. З десяти мільйонів мешканців Москви врятувалися тільки сорок тисяч. Серед них був і я. Уцілілі заховалися на станціях московського метро.
Розробники з фор ей Games точно щось знали. Інакше як пояснити таке точне зображення майбутньої Росії у цій серії? Ядерна зима на болотах – це те, про що мріють мільйони українців прямо зараз. А розробники це зробили давним-давно. Причому в кінці першої частини ми особисто ще раз запускаємо ракети прямісінько на Москву. Ну хіба ж не краса? Ну і звісно, впродовж усієї гри, окрім різноманітних мутантів, нам дають можливість зробити багато, багато росіян хорошими. Ну не гра, а мрія якась. Взагалі, якщо серед українських геймерів хтось не знає про серію ігор Метро, то він або не українець, або не геймер. Тому багато я не буду розповідати про неї. Впевнений, ви й самі все знаєте. Якщо в першій частині нам в основному доводиться бігати по підземеллях, то вже в третій дають більш просторі та різноманітні локації. Тому дуже рекомендую вам цю серію ігор, навіть якщо ви вже її проходили. Українська локалізація тут повна, і ніяких додаткових дій робити не потрібно. Просто завантажуєте гру і в налаштуваннях змінюєте мову. Привіт, я зараз граю Skyrim. Ось о, можете подивитися. Ось о комп, я і граю в Skyrim. А тепер на дворі. Теж Skyrim. Skyrim, Skyrim. Легендарна гра, до якої олди ставляться радше негативно, бо казуалили її взагалі не те, а от Morrowind був топ. А от новій аудиторії так зайшло, що Тодд Говард вкотре її успішно перевипускає, особливо не напружуючись. Трясся, та навіть я купив нове перевидання, щоб половити рибу та приручати коней. А втім, це ж Skyrim, чи краще сказати Небокрай, як його переклав в українізації Кіндрат Книж. І якщо ви зараз побіжите плюватися в коментарі, мов «Який до біса небокрай?», то спішу вас заспокоїти, в українізації є дві різних версії з перекладом назв та транслітерацією. Втім, переклад не ідеальний, і інколи вам будуть зустрічатися неперекладені репліки, книги чи цілі завдання. Гра масштабна, тому важко перекласти все і одразу, але переклад регулярно оновлюється.
Якщо ви вже ветеран Скайриму, то саме перекладені назви зможуть подарувати вам відчуття нових відкриттів. Завітайте до Білого Плину, відкрийте для себе зоряницю та пройдіть навчання в зимоколиці. Відкиньте свій скепсис та хоча б спробуйте, можливо, вам навіть зайде. Однак Skyrim – це не тільки про пригоди, які чекають на вас за кожним куточком, але й про нескінченну кількість модифікацій, які можна на нього навішати, щоб перетворити гру у щось кардинально інше. І через кілька годин милування своїм творінням просто закинути її. Але таким займаються лише бувалі гравці. Якщо ж ви новенький у всесвіті The Elder Scrolls, то саме Небокрай буде чудовою точкою для ознайомлення з ним. Я також був одним з таких, хто у дві тисячі одинадцятому році не розумів, що там за хайп навколо цієї гри. Але як запустив, то о, довго ж я не міг відірватися. Напевно, якби я тоді грав не на піратській версії, то зараз мав би більше тисячі годин у статистиці. Через кілька років я все ж зміг її купити і знову грав. Правда, вже не так багато, як раніше, та все ж. Навіть не знаю, чому вона так затягує. Можливо, це особлива зимова атмосфера під музику Джеремі Соула. А може, боротьба проти імперії знайшла відгук у моїй душі? Чи просто цікавий фентезійний всесвіт? Хай там як, у гру нарешті можна пограти з українським перекладом і послухати різноманіття голосів, що було неможливо зробити з російським перекладом.
Murder, I'm fine. At least now I am.
Are you hurt? What's happened? And who's this? One of your comrades?
Not a comrade yet, but a friend. I owe him my life, in fact.
Українізацію зможете знайти за посиланням в описі. Рекомендую завантажувати інсталятор, якщо не любите заморочуватися з ручною установкою.
Решта. Вони все. В гори не підуть ні за які гроші.
Загублене місто десь там, на горі. Я не відступлю.
Я знаю.
Підйом розкрадачки гробниць – це друга частина третього перезапуску франшизи про Лару Крофт, у якій вона вирушає в сніжні сибірські гори на пошуки міфічного міста Китеж, де має бути джерело вічного життя, яке шукав її батько. Тож вона вважає своїм обов'язком закінчити його справу. Ви одразу мене спитаєте, раз події відбуваються в Сибіру, то чи будемо ми там вступати в конфронтації з росіянами? Та маю відповісти, що, на жаль, ні. Про них вже потурбувалося місцеве населення Китежу, а воювати нам тут доводиться лише з організацією Трійця, яка також хоче взяти під свій контроль джерело життя, щоб використовувати його у своїх цілях. Втім, невеличку декомунізацію тут здійснити все ж можна. Гра максимально намагається бути схожою на серію ігор Uncharted, але зі своїми особливостями, як от ті самі гробниці, в яких можна вирішувати задачки на логіку. Вони не дуже складні, особливо у порівнянні з іншими іграми цієї франшизи. Якщо ж ви переживаєте, що нічого не зрозумієте, бо це друга частина, то можете почати з першої. Вона також має українізацію. Усі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, що ви знайшли собі гру на ці зимові вечори у моїй невеличкій підбірці. На жаль, я не зміг сюди додати багато ігор, оскільки багато з них не мають українізації. Та, можливо, наступного разу буде більше, хто зна. Хочу подякувати студії Sandigo за надання озвучених реплік із ігор для цього відео. До речі, завітайте до них, вони роблять чимало якісних дубляжів різноманітних моментів з ігор та трейлерів, а також інколи цілі ігрофільми.
Двадцять вісім ударів ножем! Ти не залишив йому шансів, так? Ти відчував злість? Ненависть? Він стікав кров'ю, благав зглянутись. А ти бив його ножем знову, знову і знову.
Благаю, благаю, припиніть.
Особливо дякую своїм патронам. Їх небагато, але я ціную кожного. До речі, я там регулярно ділюся ексклюзивними матеріалами та новинами про наступні проєкти та відео. Тож, можливо, ви теж долучайтеся. Мені було б приємно побачити і ваше ім'я на табличці позаду. Також є монобанка для разової підтримки. Побачимося у наступному відео. Чао, какао! Та не забувайте грати українською!